Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Двох жителів Херсона вбила вранці російська армія. Окупанти відкрили вогонь по середмістю. Загинули двоє перехожих, чоловік та жінка. І ще одна людина травмована, її шпиталізували для надання медичної допомоги. Ес бе у затримала агента ер еф. Екс-заступник голови громади на Сумщині під час окупації виїхав до Росії через ворожий блокпост. Від куратора еф ес бе отримав завдання. За кілька днів повернувся до прикордонного району, а своє зникнення пояснив, що був у російському полоні. Він збирав дані про місця переміщення та озброєння українських захисників. Працював в агрофірмі під виглядом робочих поїздок, розвідував інформацію для окупантів. Використовуючи особисті зв'язки, збирав персональні дані командирів військових частин та очільників місцевих громад. Зраднику загрожує довічне ув'язнення. п'ятого грудня – Міжнародний день волонтера. Він відзначає роботу та зусилля людей, які добровільно віддають власний час та енергію на допомогу іншим. В Україні їх називають іще янголами у тилу. Як живе місто волонтерів Дніпро, розповість Анастасія Каюда.
Дніпро ще у дві тисячі чотирнадцятому набув слави східного форпосту країни. Сьогодні місто продовжує підтверджувати цей статус. Дніпро працює на перемогу тепер в оточенні трьох фронтів – з півночі, півдня та сходу. На другий день повномасштабного вторгнення вже запустився перший волонтерський штаб, де з усього міста люди звозили допомогу нашим військовим та переселенцям. Дніпропетровщина прихистила більше ніж триста тисяч переселенців. Волонтери двадцять чотири на сім працювали на вокзалі Дніпра і зустрічали тих, хто тікав з-під ворожих обстрілів. За майже два роки повномасштабної війни волонтерський рух у місті не вщух. Ледь не щомісяця дніпряни створюють нові проекти для допомоги нашим хлопцям на передовій. Вони відкривають збори, організовують благодійні концерти, виставки та аукціони. Молодь Дніпра на початку війни на базі свого центру відкрили волонтерський хаб, а зараз розробляє проекти для допомоги нашим військовим.
Замість шкідливої звички – користь нашим воїнам. У Дніпрі запустили потужне виробництво павербанків з електронних сигарет. І це зробила наша молодь. Сьогодні ми завітали до них на виробництво. Ходім. Доброго дня!
Доброго дня.
Азат, привіт! Ми сьогодні до вас завітали і з подаруночком маленьким тримайте. Можеш, будь ласка, розповісти, що у вас тут відбувається?
Так, зараз у нас відбувається вже тут процес. Ми зараз виробляємо по павербанку. От якраз давайте пройдемось.
Майже щодня ці дівчата та хлопці збираються разом і створюють павербанки для наших захисників. Більшість цих волонтерів ніколи до цього не тримали паяльники в руках. Але є і досвідчені, наприклад, Дмитро. Він навчається на другому курсі факультету фізики, електроніки та комп'ютерних систем.
В принципі, я займаюся тим, чим мав би займатися за спеціальністю. Я цим дуже багато цікавився, вивчав, як це робити. Ну, скажімо так, просто розвивався в цьому напрямку, бо з дитинства якось цікаво було щось паяти, показати усім потім так само можу. Частина точно навчилася просто через мене, через те, що я показував.
Для створення одного павербанку на двадцять тисяч міліампер знадобиться приблизно двадцять п'ять одноразок, паяльник, мідний дріт та один день.
Це ми друкуємо зараз корпус повербанка, це зараз друкується основа його, тобто початок його. Тобто друкується окремо як корпус повербанка, так кришка, так і оця кнопка, котра показує, працює він чи ні.
Азат – керівник проекту «Фронт Пауер». Його волонтерська діяльність розпочалася ще три роки тому.
Я займався захистом навколишнього середовища, я цим ну, цікавився, ходив волонтерити. Та на той час мені говорили, що я насправді займаюся не, ну, незрозуміло чим, і займаюся чимось за безкоштовно. Але з, з початку повномасштабного вторгнення змінилась думка про волонтерів, та я вже як три роки волонтерю, і мені це подобається.
Тож, якщо у вас є шкідлива звичка, то навіть її можна обернути в користь для Зе Се У. Дізнатися, куди приносити одноразки, ви можете на офіційній сторінці проекту. А якщо назбираєте та здасте сотню, то можете відправити послання росіянам у вигляді снаряду. Це ще один проект від молоді Дніпра «Постріл помсти».
За одинадцять місяців дії проєкту було зроблено більше ніж сто вісімдесят пострілів від людей, а також загальна сума, яку ми зібрали, це триста одинадцять або триста дванадцять тисяч на допомогу армії. Так вийшло, що ми з Азадом дуже гарні друзі, тому він запропонував доєднатися до його проєкту як людина, котра буде займатися ес ем ем. Ну і також напередодні у нас планується захід, масштабний захід шостого грудня, до якого платформа «Постріл помсти» вирішила зробити нову ініціативу та розробити гільзи, такі гільзи, які будуть зроблені як відкривашка для банок та ще й брелок. Ці гільзи можна буде придбати за донат.
Вони не шкодують часу та сил, збирають тонни гуманітарних вантажів, плетуть кілометри маскувальних сіток, роблять тисячі окопних свічок і навіть забувають про сон. Це все про волонтерів Дніпра.
Святий Миколай шостого чи дев'ятнадцятого грудня, а Різдво двадцять п'ятого грудня чи все ж таки сьомого січня. Із переходом на новоюліанський календар зимові свята набули нових дат. Та чи готові вже дніпряни святкувати по-новому? Тож коли малечі чекати подарунків під подушками, господиням варити кутю, а вірянам пірнати в ополонку? Дізнайтесь у сюжеті Анастасії Шуляк.
Тетяна вже два роки як бабуся. Цьогоріч для своєї онуки підготувала подарунки до свята Миколая вже за новоюліанським календарем.
В прошлом году мне было еще тяжело перестроиться на новые даты, а вот в этом году я уже перестроилась и решила подготовить своей внучке на шестое декабря, на День Святого Николая, подарки. Рождество мы тоже будем праздновать по новым датам. Это будет двадцать пятое декабря.
А от інші дніпряни неоднозначно реагують на свята по-новому. Хтось навіть не знає, коли вони.
Ні, ще не звикла і навіть не вивчила, <laughs> коли які свята.
Мабуть, так буде краще. Ми повинні повернутися до наших календарів, як воно й должно бути.
Я не, не вірю в Бога і не святкую ці праздники.
От коли буде свято, перейду легко.
Я не думаю, що це так важливо.
Натомість протоієрей Анатолій Куліш вважає, що такі зміни важливі для вірян.
Ми всі з вами живемо фактично за новим стилем. Так, от в нас у всіх сьогодні четверте грудня. А якщо брати е, церковне життя, так, так як було до цього за е, юліанським календарем, то фактично в нас сьогодні не шосте грудня, а не шосте грудня, а тринадцять днів назад, там, чи четверте грудня, тринадцять днів назад. Саме тому, аби вже це нормувати, нормалізувати, і вирішили провести таку календарну реформу в Православній церкві України і Українській греко-католицькій церкві.
За новоюліанським календарем День Святого Миколая святкуємо шостого грудня замість дев'ятнадцятого. Святвечір, який традиційно відзначають напередодні Різдва, тепер двадцять четвертого грудня замість шостого січня. Різдво Христове двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Щедрий вечір, День Святої Маланки тридцять першого грудня замість тринадцятого січня. Дата Нового року залишається незмінною першого січня. Також на перший день року припадатиме і День Святого Василя в народі посівання та ворожіння замість чотирнадцятого січня. Дата святкування Водохреща переноситься на шосте січня замість дев'ятнадцятого. Наразі в Україні діє воєнний стан, тому усі державні свята, які передбачають додатковий день відпочинку, скасовуються. Відтак Різдво, яке відзначатимемо двадцять п'ятого грудня, буде звичайним робочим днем, так само, як і перше січня дві тисячі двадцять четвертого року.
Приміряли костюм космонавта, доторкнулися до сонця і обійшли місяць. Таким був космічний урок для учнів четвертого класу. У Дніпрі триває оновлення освітнього процесу. Відтепер вчителі мають змогу проводити заняття у планетарії. Головна мета – зацікавити дітей вчити шкільні предмети.
Ви зможете побачити, що на місяці є навіть українські.
Марк навчається у четвертому класі. У планетарії вже вдруге. Каже, мріє полетіти в космос.
Я побачив е, кабину космольота, мені подобалось е, злітати та звуки чути. Ще бачив е, рюкзаки космонавтів, де, де всі планети написані. Мрія завжди потрапити в космос завдяки планетарію. Мрія, мрія здійснилась.
Сьогодні у Марка та його однокласників тут пройшов урок з космічної екології. Наостанок діти подивилися фільм про Всесвіт.
Сьогодні вже ми розпочинаємо з проведення нетипичних уроків у рамках планетарію. Програми різні з першого по четвертий клас, з п'ятого по восьмий клас і з дев'ятого по одинадцятий клас. Тобто програми різні: для малюків це квести, для більш дорослих діток там вже більш така серйозні, серйозні матеріали.
Завдяки проєкту в музеї «Не дрібниці на уроці» вчителі мають змогу провести повноцінне заняття у планетарії.
Можна проводити уроки, які хочеш, від астрономії до біології, хімії, фізики і так далі. Тобто для різних вікових груп це будуть цікаві уроки. Ці уроки будуть проходити в першій половині дня. Буде складено, скажімо так, такі форми відвідування, де школи можуть самостійно зареєструватися на відвідування таких уроків.
Цей проєкт було розпочато з художніх музеїв. У планах розширювати кількість локацій, на яких можна проводити уроки для школярів.
І далі коротко про поточну ситуацію у Дніпрі. Через проведення аварійних робіт відсутнє водопостачання за адресами, що на ваших екранах. Після їх завершення воду одразу подадуть. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міськради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби обробили дев'яносто шість звернень. Вони стосувались передусім комунальних негараздів, вивезення сміття, стану доріг та тротуарів. Більшість виконана, решта в роботі. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. У телеграм-канал можна писати цілодобово. За добу до поліції Дніпра надійшло сім повідомлень щодо незаконного обігу наркотиків. Інформацію перевіряють правоохоронці. Про приємне: за минулу добу в місті народились шістнадцять немовлят, сім дівчаток і дев'ять хлопчиків. На цьому випуск завершено. Читайте новини на ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. До зустрічі.